Замість звичної вчительської та кави – медичні кабінети та теплий чай. Ранок для півсотні викладачів, техпрацівників та студентів аграрного ліцею розпочався в лікарні, куди ті прийшли здати найдорожче – свою кров.
Кожна людина, яка вважає себе українцем, щось робить для єдності держави, для того, щоб допомогти нашим бійцям в АТО. І наш колектив інженерно-педагогічний разом з учнівським вирішили надати таку допомогу бійцям АТО, здати кров. Всі добровільно. І я думаю, що всі би здали, крім тих, які не мають по віку, не підходять, або ті, які хворі. Всі здорові, бажають здати і допомогти нашим бійцям.
Такої кількості донорів одночасно у відділі переливання крові вже давно не було. Проте медики організували групу досить швидко. І після передопераційних маніпуляцій кров потекла в стерильні пакети.
Беремо 450 грам крові, аналізи роблять РВ, білірубін, СНІД. Коли здасть кров чоловік, потім через 4 дня, через 3 ми робимо відсмоктування, знімаємо верхній шар, оставляємо нижній і переливаємо людям.
На операційних ліжках немає рангів. Керівництво, викладачі та вихованці усі слухають настанови медичного персоналу, адже кров потрібно взяти якісно і оперативно. Донорам зостається тільки виконувати вказівки.
Вся держава допомагає зараз. Ми, на жаль, не можемо більше нічим допомогти. Це найменше, що ми можемо зробити зараз для наших воїнів, які там віддають своє життя зараз. На жаль. Тому от ми всім колективом вирішили прийти здати кров.
Подарувати свою кров пораненим на фронті бійцям вирішила і жіноча частина навчального закладу.
Ніякого страху немає. А що я вирішила зробити? Я вирішила просто внести благодійний внесок, допомогти людям.
Небайдужими були й ліцеїсти, яким захищати східні рубежі поки що не дозволяє вік. Проте всі як один готові хоч чимось допомогти українським військовим.
Ні, не боюся, хочу допомогти. І ще пару одногрупників тут хочуть допомогти.
Черга охочих здати свою кров поволі зменшувалася. Проте, як запевнив керівник навчального закладу, це тільки початок. Кожного тижня вони формуватимуть групи донорів-добровольців і таким чином допомагатимуть Східному фронту.